Нашої довгої з вами боротьби прийняв рішення дозволити виїжджати вісімнадцять-двадцять два роки. Але е, прийняли вони, на Кабмін винесли рішення, щоб е, двадцять один рік включно, тобто коли настає вже двадцять два роки, вже виїхати не можеш. Але після того, як я виклав цей текст постанови Кабінету міністрів в своєму телеграм-каналі, після того, як ми з вами почали говорити, що це нечесно, несправедливо і обман, бо обіцяли до двадцяти двох років включно, то в постанові Кабміна при публікації вони додали це слово «включно» в дужках. Тож, слава Богу, тепер абсолютно всі юнаки віком вісімнадцять-двадцять два роки, тобто до настання їм двадцяти трьох років, можуть спокійно, скільки хочуть разів, наскільки хочуть часу перетинати кордон в обидва боки. Для цього потрібен тільки їхній закордонний паспорт і військово-обліковий документ, що вони стоять на обліку. І цей документ може бути в електронній формі або, значить, в фізичній.